Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам приготувати разом зі мною найсмачнішу запіканку з картоплею та фаршем, яка тане у роті. Для цього нам знадобиться 1 кг курячого фаршу, 1 кг картоплі, 2 цибулини, 100 г твердого сиру, 3 помідори, 200 мл вершків, трішки олії для змащення форми та 1 чайна ложка солі. Тож почнімо готувати. Нарізаємо кубиками цибулю, тримо на крупній терці картоплю, також тримо сир та нарізаємо дольками помідор, як це роблю я. Далі починаємо складати нашу запіканку. Форму змащуємо олією. Викладаємо половину картоплі та трішки присалюємо. Далі викладаємо половину фаршу, розрівнюючи його. Знов трішки присалюємо і викладаємо половину цибулі. Повторюємо наші шари з іншими половинами інгредієнтів. Після цього заливаємо все вершками. Викладаємо дольки помідорів і присипаємо сиром. Випікаємо в духовці 60-70 хвилин при температурі 200 градусів. Ось і все. Можемо насолоджуватись нашою збалансованою запіканкою. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!